Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI з Чернігівської області. Світла немає. Подивимося на комп'ютерні показники. Пробіг 279, горить чек. Так, по-бистрому. Прогрітий автомобіль, комп'ютерна, не комп'ютерна. 194 від послідньої регенерації, 64 грам масляної золи, тиск на холостих 14. 14. Дам газ в пол на обертах. 78. Так, дані зафіксовано і по чеку свічка накалювання. Четвертий. Несуттєва проблема. Питань немає. Так. І поки світла немає, можу під'єднати апарат. <clears throat> Ввімкнеться світло, буде чистка. Так, світло вже вимкнули, і апарат я якраз підключив. Приблизно зайняло годину часу, навіть в темряві підключав, тому що все автоматично знаю, що де знаходиться, як крутиться. Так, і подивимося, скільки буде золи на такому пробігу з таким тиском сажового фільтра, що показував комп'ютер. Так, зробив два стартових пуска, і сажа, і зола накидало. Коричнева рідина. Зараз втане у фільтр і подивимося, скільки її там тої масляної золи. Так, втаяла водичка. І дивимося. Цікавить ганчірочка з її складом масляної золи. Ось яке болото, яка розчинена зола. Вона не може бути суха, тому що все розчинилося. І тут так багато, що давненько такого не було. Ось скільки цього пепелу розчиненого. Так, ось. Ось скільки цієї золи.
Звісно, на сітки буде по краям густенька, густенька зола. Все як має бути. Сажовий фільтр ніколи тут не чистився. Нічого. Буде чистий, як в нового автомобіля. Так, зараз іде очистка сажомасляних. Чорний є, як завжди. Без цього ніяк. Прочищаю сажомасляні, коли вже буде чистенька пінка на склі відображатись, от тоді буде фініш по очистці від сажомасляних. І камера згорання чиститься, розкоксовка, два контури клапана ЄГРа, впускний колектор, клапана. Так, чистка в нас вже завершена. Зібрав пластик, акумулятор дуже дохленький, зараз підзаряджається. І стоїть питання закрутити свічки накалювання, але при демонтажу я всі в кучу зібрав ці свічки і не відслідкував, яка з них четверта. А четверта свічка давала помилку, що вона не працює. І горів, відповідно, чек. Зараз провіряю всі свічки накалювання, як вони працюють. Маємо вже новеньку свічку, але яка з них четверта, чи ця вона, або ця, ну не ця, це точно, а можливо і ця. Потрібно зараз провірити. Зробив масу на свічки і зараз робимо пуск. Так, вмикнув запалювання. Працює, працює, оп, не працює. Виключаємо світло і бачимо, яка світломузика у нас виходить. Так, четверта є. Вмикайте. Так, чистка завершена на обертах під двадцяточку, 15-20, скажімо так. Стрілка не сильно чітко працює, але побачимо по датчикам диференційно, що показують. На холостих 0. В автомобіля дуже сівший був акумулятор. Не завелася вона з першого разу із-за розрядженого акумулятора. Ну, подивимося вже після повної перепровірки. Так, і форсунки з холоду добре показують. Сажовий ще не сильно прогрітий. І на холостих показують датчики. А ну, газ в пол.
Приблизно так само і показують датчики, як по манометру. Так, і переставлю місцями, можливо, краще буде для очей показувати ці значення. Так, під час провірки автомобіля загорілась спіралька. Це при адаптаціях. Расходомер воздуха, массовый расход воздуха слишком мало. Так, стираем. Не стирається. Так. Так, ця помилка дає при провірці давлення надува. Зажимаємо дві педальки і робимо перепровірку. Так, не дає провірити цю помилку, адаптацію пройти. Так, цей датчик. Стой, куди поліз? Так, і знову ця помилка. Масовий расход воздуха слишком мал. Причина — це підсос повітря. В самому початку я звернув увагу на оці патрубки. Ось бачимо, вже перетерто від цього пластику. Шланг не заводський, не оригінальний, який йде сюди. Так, і з цієї сторони чути, як шипить повітря. Ось і знайдено проблему.
І так, висновок по автомобілю. По вакуумним шланжикам роботу зроблено, але це зараз я вже роблю висновок після того, як автомобіль приблизно місяць поїздив. Тому що під час ремонту автомобіля після чистки світло вимкнули і не зізняв відео повністю. Даний автомобіль вже місяць відкатав майже і приїхав на діагностику, і можемо подивитись на комп'ютерні показники, що і як. Так, ось показники: 186 км, суто місто, комп'ютерна 19, фактично 13, тобто не переганяє, все добре. Тиск на холостих 7, на обертах 43. Бачимо, маса сажі змірено, стоїть на місці. 13,03, навіть падає вниз. Комп'ютерна підросла 62. Імітація їзди автомобіля 13,01 ізмірена падає. Стоячи в боксі, падає вниз. Помилок у нас немає. Так, і висновок по автомобілю буде такий. Вся система екології працює, автомобіль повністю справний. Проблем по автомобілю не побачив. Були проблеми по вакууму, але зараз все працює. Після місяця тест-драйву такі показники міського циклу в спокійному режимі. В більш активнішому режимі, якщо їздити, я думаю, буде більше, ніж 300. В коментарях мої контактні дані. Я думаю, ще з власником авто будемо тримати зв'язок. Може, скине якийсь скріншот по VAC DPF, які показники після деяких регенерацій, і виставлю тут у відео. Всім гарного вечора, до побачення.